Справжній парад знижок і суперцін влаштували для людей в одному зі столичних супермаркетів. Ціни на окремі продукти під час візиту прем'єра зменшились від 2 до 5 гривень. До крамниці Микола Азаров навідався після постійних повідомлень про здорожчання продуктів. Свою увагу очільник уряду зосередив на полицях з овочами, молочними продуктами та хлібобулочними виробами. На поважного гостя постійні покупці чекали давно.
Хай приїде, подивиться на ці ціни.
Торгівельна зала, якою ходив прем'єр, обвішана оголошеннями жовтого кольору з великими червоними літерами. Вони таки манять людей купувати ледве не усі представлені товари зі знижками. Не написали лише, скільки вдасться заощадити.
Если бы от моего приезда в магазин зависело, <laughs> снижаются цены или не снижаются, я бы, наверное, да, выделял бы каждый день по полчаса, чтобы приезжать и смотреть, снижаются цены или не снижаются.
Покупці, які щодня ходять саме до цієї крамниці, здивовані. До такого цінопаду не були готові. Яйця здешевшали мінімум на 5 копійок. Картопля втратила у ціні на чверть. Знижки торкнулися навіть ласощів. Київський торт продають за 46 із копійками гривень. Лише вчора він коштував більше як 50. Втратила у ціні і птиця. Людмила Сергіївна суттєву різницю помітила одразу.
А не было столько акций, не было такие цены низкие. Вот на это там где-то на 2-3 рубля.
Навалі маркетингових прийомів здивувалися навіть менеджери супермаркету. Поза камерою. Лише продавчиня у м'ясному відділі обмовилась. Деякі знижки таки намалювали спеціально для прем'єра.
Вообще-то ценники, я вам скажу, единственное, вот три вида позиции. Чуть дешевле и все.
Ознайомившись з цінами на продукти, прем'єр резюмував. Його помічники не брешуть, приносять лише актуальні дані. Згодні з прем'єром і деякі покупці. Мовляв, сьогоднішні ціни відрізняються від вчорашніх на якісь копійки. Andrii Lashch, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».